Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочку приїхав, але не за рибою, а потестити силікончик один. Робив я замовлення рачка в такому дуже цікавому кольорі і думаю, треба його попробувати потестити. І так, приїхав я на ставочок, буду пробувати його тут облавлювати, цей силікончик. Давайте подивимося сам силікончик. Ось він у мене висить. Це у нас двохкольоровий рачок, низ у нас мед і верх у нас кола. І, як бачите, чорна бльоска міліметрова і двохміліметрова. Досить непогане поєднання. Вага вже в мене стоїть десять грамів, ось вони мої десять грамів. Двійничок, можливо, поставлю і трійничок, подивимося. Кидати я сьогодні буду сафінкою. Я не хочу сьогодні савадою, тяжелим спінінгом. Я вирішив сьогодні по-легкому сафіночкою покидати. два сімдесят чотири зріст, тест два чотирнадцять. Катушечка Fortran трьохтисячка. Жилочка нуль вісім по Японії. І так, у мене часу дуже мало, тому поїхали ловити. У мене приблизно десь дві годинки, і треба за ці дві годинки успіти хоч що-небудь упіймати. Поїхали. Гайлала. Отак от. Садив. Хто це у нас тут такий? Злобний. Попався. Щука. Опа, от і наш рачок відпрацював. Ось наш рачок. Ось такий. І ось така щука. Невелика, але приємна. Хай лежить там. Просить власник ставка, щоб хижака викидували звідси. Ну, це вже радує, що хоч щука обзивається. Ну, правда, є. Всадив. Хорош. Покажись. Що це? Як це? Блин. Ну, как-то не по-хорошему получилось, не по-хорошему. Судака за пузо. Трошки порвав судачка, гадство.
Ну, будемо сподіватися, що він виживе. І все в нього буде добре. Значить, судачок присутствує на мілині. Ну, це вже радує. Є маленький судачок. Ну, правда, негарно всадив його. Ну, бачите, як вийшло. Так, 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 так. Ось він. Хто це у нас тут такий? Гупнув так по-царськи. Що ж, ух, покажись. О! Ну, це трошки солідній судачок. Але ж все-таки судачок. Ух. Боже, я від цього кольору, чесно кажучи, балдею. Дивіться, зверху губи, виходить. Не в рот, а зверху, в носик, так би мовити, пробив. Ну, ну це вже покраще. Ну, я дивлюся, чим ми ближе до глибини йдемо, тим більше судаків у нас з вами йдуть. Гарно, гарно. Оп, і в берег пішов. І знову у нас з вами відпрацював ось саме от такий рачок. От. Досить непоганий колір, дуже непоганий. Він мене дуже радує. О, треба буде собі відлити ще таких рачків. Я вам чесно кажу, радує, радує. Ну, гепнув судак, звісно, класно. Так, дудух. От, і на десяти грамах. Більше ставив вагу десь в дванадцять грам я. Ні, результату немає. Ніякого. О. А от поставив десять грам. На десяти грамах це вже в мене першу покльовочку я просрав. От я получив плюшку, але на цьому все і закінчилось. Підсікнув, нічого не було. До речі, у мене тоді стояв трійник, і коли я витягнув силікошку, зуби були по центру. Я трійник зняв і одягнув двійник. Потім я отож всадив іще одного маленького судачка. От. Ну, може, він там питався придавити мене, хто його зна. Це ж тут не угадаєш. А тут дивіться, йоханий бабай. Сразу така плюшка гарна. Ну, мені понравилось. Видно, судак ішов довго за приманкою. Ну, і ударив так, що прийшлося шнур підбирати. Ну, от, то есть, ну, там, я не знаю, може метр, півтора шнура довелося підібрати. Ну, непогано, непогано.
О, так, може ще що-то отримаємо, якісь покльовочки, а може і ні. Так, а ну попробуємо інше направлення. Ну, бачите, Сафінка по судаку відпрацьовує. Хто би що не казав, Сафінка відпрацьовує. Хоч у неї стрій фастовий, а не екстра фаст, все рівно Сафінка відпрацьовує. І досить непогано відпрацьовує. Можливо, не так сильно в засічки, о, але в'яже рибу сама паличка досить добре. О. Ну, звісно, я впевнений, що якщо попадеться судак такий крепкий, з крепким хавальником, то Сафінка вряд ли його проб'є. Ну, це я б сказав би більш така паличка для невеличких судачків і окушков. Там. Ну, по щуки непогано вона буде в'язати. Окуня непогано буде в'язати. От, ну, а з судаком, я думаю, більш за все це буде проблематично, оскільки стільки у неї немає такої жорсткості, як в екстрафасті або там, ну, в той же самій моїй Саваді. Савада, звісно, там плюшку получив, підсікнув і все застряло, всі крючки. От, а тут, ну, м'ягенька паличка, м'ягенька. Так, щось нема тут судачка вже. Ну, от, или попасти в нього не можу, или хто його зна. Щось кидаю, кидаю і відчуваю таке, як чи стая мирної риби, чи е, цей окунь підійшов мелкий, е, дзьобає, нічого зробити не може моєму рачку. От, треба, мабуть, далі двигатися. Ну, таке щас виходить. Одного судака витягнув з точки, і все, тиша повна. Одного судака витягнув, тиша. О, таке, як двигається незрозуміло куди. Можливо, на глибину, можливо, з глибини на міляк. Ну, <clears throat> хто його знає, як вони зараз двигаються. Тут не угадаєш, це весна, всіх брачні періоди починаються. О, тому витягнув пару штук, вже добре. Хай зачота немає, але хоча б, хоча б я їх потягав трошки. Це вже радує. Оце потестував рачка. Ось що й треба було доказати, називається. Перейшов на нову точку, відразу плюшку получив, але получив її в голову. Вон, дивіться, силікончик розрізаний від зуба, он, дирка така хороша. Ну, от, а всадить не всадив нічого. От.
Ну, це невідомо, це могла бути і щука. Ну, груз, дивлюся, целий, нічого немає. Ну, нічого, зараз покидаємо, попробуємо. Все ж таки потестити цього рачка. Я дивлюся, одне миле задоволення. О, тут на цій водоймі мені саме більше що нравиться, що тут майже повсюди пісочне дно. І е, я дивлюсь, судак реагує досить крепко. Жалко тільки те, що у мене дуже-дуже мало часу. От, лише дві годинки. Ну, вже там година залишилась приблизно. Але ж все ж таки, то, що на берегу два судака є, ну як судака, судачки. О, це вже дуже гарно. Покльовки, удари присутствують. Це, я вам скажу, вообще шикарно. От, ну, на кожній, на кожній точці є удари. Абсолютно на кожній точці. На яку, не то, що точка, а місце, куди я не стану, удари присутствують. Тому я вам скажу, непогано, непогано. Ну, це був, була плюшка така. Так, єле-єле щось відчутно, таке бум, я підсікнув, я його почувствував, що він там був. Але на цьому, пожалуй, і все. О. Ну я же ж знав, ну я же ж бачив, ну от вона лежить, ну чого я туди поліз? Все, хана рачку. Ну, он, вет, спливає. Давай, рвись уже. Ні, прикиньте, не обірвалося. <laughs> Ніфіга себе, ну, крючок вигнувся. Ну, буває таке. От. Зараз візьмемо корсарами, вигнемо їх назад. Це є добре, не обірвався. А я вже настроївся, чесно кажучи, що зараз буду перев'язуватися. Ну, є преимущество тонких гачків. Вони, як бачите, їх взяв бистренько, оп, вигнув назад і все. Ну, звісно, якщо сяде досить прилічна така рибьоха, будьте готові к тому, що від силової нагрузки може розігнутися гачок. Не без цього. <clears throat> Таке буває часто. Ну, принаймні у мене. Тому тут треба вибирати: або спасаєш приманку час від часу, або ставиш гарні гачки, від яких не зійде ні риба, <laughs> ні карча. Так що це, ну, таке діло.
Так. Сонечко ховається, до речі, становиться пасмурно. І щось дивлюся, і мої покльовки починають пропадати. На нове місце перейшов, удара я не отримав. Можливо, місце не дуже гарне, хто його зна. Ну нічого, у мене ще дамба попереду. Хоча б тридцять хвилин на, покидати на дамбі. Там саме більше в прошлому році я ловив судака. Ну. Так, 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 дивіться, знову я отримав плюшку, але я нічого не впіймав. Мабуть, судак знову почав бити в голову. Так як я доходжу до глибини, о, доходжу до глибини, то я думаю, що судак тут став більш умніший, хитріший. О, тому от этот силикончик з двійником, та що таке хвостик цей, з двійником я запрячу, а от этот силикончик з трійником я візьму. <clears throat> Чогось в мене така чуйка, що він б'є вже в голову. От. І нічого не можу зробити більше. Окрім того, що підсікнути. Ну, можливо, ганяє, а можливо і ні. Ну, я впевнений лише в одному, що я доходжу до дамби, а на дамбі, я дивлюся, покльовки більш сильніші йдуть і вже йдуть сугубо таке в голову. Тому зараз одів трійник і попробуємо на його упіймати на трійник. Ну що ж, друзі, закінчив я свою коротеньку сесію. Наш результат. Значить, ось цей рачок. Саме цей. Досить таки непогано себе показав. В общій сложності на нього було вісім клювань, але лише дві реалізовані. І так, на глибині риби нема. Все на міляках. Ну, так, весна, все гріться хоче, тепла все хоче. Все на міляках сидить. От, ну, судачок там чуточку глибше, окушок чуточку мельче, ну там вже дивлячись по ситуації. Хоча я сьогодні ні одного окуня не упіймав. Хоча подачі такі цікаві були. Ну, в принципі, і все. Поїхав я додому. От, буду сидіти з дітьми, поки дружина буде лазити по магазинам. Тому на цьому все. З вами був Рибак Максим. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока, до нових зустрічей. І пальці вверх. Пока.